І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, і сьогодні я хотів зняти пряму трансляцію про цей плейс. Я вже її запланував, але в мене нічого не вийшло. І я буду воювати з якимись мемами. Ось такими мемами. Поїхали! Треба, щоб мене ніхто не взламав. Якщо мене хтось зламає, то мені ну, недобре буде. Так, мені треба військових заспавнити, більше військових. Щоб ви мене захищали. Це військові чи що це? А ну-ка, дивитися, що я зараз зроблю. Ні, вони не військові. Так, добре, поїхали вбивати всіх. Я хочу забратися сюди, щоб як ПВО я працював. Буде, працює ПВО в мене. Так, берись. О, воно з прицілом! Це дуже добре, друзі! Це добре, добре. Добрий день, військові. Ого, як воно стріляє. Так. А знаєте, що я ще хочу зробити? Ось сюди вставити і ось таке зробити. А! Ти як мене? Е! Хай граки повбивають їх. Ти чого військових вбиваєш? Е? Ти що робиш? Чого ви в мене вбиваєте? Треба цих мемів вбивати. А я вам за те, що вбиваєте мене. На. Я їх зараз вб'ю, дивитись. А, ого! Це моя пушка так, такі звуки робить. Так, мені ще треба взяти якусь пушку. Ось таку візьму. А де вона? А, ось вона. З прицілом. Це добре, друзі. Зараз ми всіх поб'ємо. Хто в мене стріляє? А що це? Я не можу чомусь війти в це. Він щось заспавнив. Ого, куди вони полетіли? Так, щось. Так, когось треба вбивати. Я чую щось, друзі. Я чую щось. Дивитись, я ще заспавню, тому що їх мало дуже.
Хай вони постріляють. Е! Хто в мене стріляє? Так, треба прицілитися в цього. Так, ага, прицілився. О! Що це так? Якийсь смайл. Та на тобі, на, на, на. В мене є. А куди вона зникла? Вона зникла. Пушка, ти куди зникла? А як це робиться? Я можу оце робити! Ой, я когось заспавнив на своєму місці. Так, ага. Тут якась війна відбувається. То! Кого як бухнуло? Кого як бухнуло? Так. І вибивати не треба, це військові. А ну-ка, тут є? А тут є килим літак. О, є килим літак! Добрий день, килим літак! Я можу на дах цього будинку залізти. О, я на дах цього будинку заліз. А, я думаю, що це щось полетіло. А це той. Це наш. Не вбиваємо. А мене чомусь вбивають ці гравці. Ти чого по... Треба вбивати! Працює ПВО! Такий говорю. Працює ПВО! Мій новий мем. Працює ПВО! Що це було? Пушка, ти чого туди полізла? Пушка! Та чого ви всі падаєте туди? Чого ви всі туди падаєте? Тут взриви, тут опасно дуже. Тут такі монстри ходять. О, добра пушка! Так, я впав. Вибачай, що я впав. Та де мій коверсер? Та де мій килим літак? Чому він зник? Ви бачили? У мене предмети кудись зникають. Ну тут багато предметів, тому не буде. Та це мені не потрібно. Як його видалити? Так як цей предмет видалити? Так, це камера. Ні, ну я кудись нажимав, що він зникав. Так, да зникни. Е! Е! Ти чого в мене стріляєш? А я в тебе. Ти в мене стріляєш, а я в тебе.
Куди воно все зникає? А може, я знаю, як воно кудись зникає, так. Ні, як воно це зникає. Та в мене нема. Так, щось тут якісь вибухи відбуваються. Знаєте що? Тут мало мов. Тут мало таких. Куди воно все зникає? Я нічого не роблю. Ні, ну ви бачите, просто воно кудись зникає. Добре, полетіли на цей будинок. Зараз буду скидувати мобів. Всіх якихось. Ось. Так, мені ще треба оружие, щоб захищатися. Так, добрий день. Добре стріляєш. І воно якось поганіше стріляє. Так, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Ти що робиш? На тобі за те, що ти мені. Та я хочу мобів добавити. Ти що тут забув? На тобі, на, на, на. О, дякую, дякую, да, дякую. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую. На тобі. Дякую. Я скидую їх, тому що їх мало. Що це таке? Та тут якісь нагетси ходять, тут все. До побачення, нагетс. Нагетси ти якісь ходять. До побачення. Ти мене, коли я знімав і просто грав, ти в мене стріляла, я твій нік добре запам'ятав. Так, я в цей плейс вже грав. На, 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 на тобі, на. Так, до побачення. А, в мене мало жизни. Так, ну все, вам гаплик. На! На! На тобі. На, ще! Так вам і треба. Якісь нагетси тут. Чи що тут? Що це було? Ви бачили це? Добрий день, нагетс.
Так, треба мені ще. Я зараз в нього попаду. На тобі! За те, що ти людина. Нагет. <laughs> Это живий нагет? А, я його вбив, ви бачили? Так, тут. Так, ну я в війну цю не буду лізти. Я ще нагетсів заспавню. Я нагетси спавню. Я айшов спіда заспавню. На! А чого він не згинув з першого удару? Так, ви що, на мене йдете? Ви що на... Ви читерите! Чого на мене? Ви що на мене йдете? О, такий пістолет. Такий пістолет я кохаю. На! Та чого ви всі йдете на мене? Ай! Боляче! Вони мене вбили. Ну, це війна. Так. Я цього не дуже ще проігрував. Так. Я в нього стріл стріляю! Нагетси! На вам, на вам. На, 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 на! На, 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 за те, що ти на мене йдеш. Та чого вони так багато урону наносять? Так, мені треба срочно якась пушка. Тому що вони мене вб'ють. Та чому? Ти що? Ти що робиш? А, я так теж робив. Ну, хай добавляє, я не буду нічого робити. І злетів з криші. Так, тікай від мене! Тікай від мене! Тікай від мене! Так, добре, втік ти від мене. Що мені ще взяти? Ой, я таку пушку візьму собі. З прицілом? Да, з прицілом. На! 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 Що ви? Чому ви тут? Ви на озеро пішли купатися? Ой-ой. Я собою не можу керувати. Ой-ой. Мене взламали знову. Та що ти робиш?
Він під монстра лізе. Що ти робиш? Ні, ну ви дивитесь, він під монстра лізе. Якийсь він странний. А, він як будь мене чує. Він як будь мене чує. Ну-ка перевіримо. Я тебе взламаю. Він щось пише. Він написав: Я тебя по-русскому. Я тебе по-русскому. Я тебе. Він мене чує. Він просто мене чує. Так, тут багато. Мені не треба. Ти що робиш? Ти що такий бешений? Ти що зробив? Навіщо ти військових вбиваєш, які нас захищають? Так, він знову щось буде писати. Не знаю. Він написав «не знаю». Він мене чує. Так, він щось бере. Не знаю. Ти що робиш? Ти військових вбиваєш. <laughs> Ти що робиш? Ти військових вбиваєш. Мені не треба. На. Воно насквозь пролетіло, а він не побачив. Він до чогось пливе, тут щось плаває. А це <laughs> він побачив. Ти що к монстрам пливеш? Він, що ти робиш? Дивитись, він туди стріляє в того монстра. Бідний монстр. Він приблизив камеру, як я. Бідний монстр. Ні, ні. Я знаю, що ти хочеш зробити, тільки не роби це. О, навіщо ти знову вбиваєш військових? Ого, ти що робиш? Ну, що ти робиш? Ти чого всіх стріляєш? Цей гроб тобі нічого не зробив, а ти в нього стріляєш.
О, він подивився в чат. На! Ай! Він відкрив цю штуку, вона вже заважає к бою. Це як? Вона заважає к бою. Ти що? Ти що шукаєш? Ти що, цю машину шукаєш? Так, що ти шукаєш? Шукаєш, а? О, скільки тут оружия? Ну, будь ласка, візьми мені, ну, візьми оцю руку, ну, яку я бачу. Ну, візьми, будь ласка. Він мене чує. Він де? Він щось робить. А візьми мені, так, він щось шукає. А візьми мені. Покажи мені всі ці, ну, а купиш мені цей фейерверк? Та оцей. Ну, будь ласка. Він мене чує. Він запустив фейерверк. Дякую. А, ну навіщо ти стріляє? Ти куди? Ти що, ще читер? Ти мене зламав, так ти ще читер. Він фейерверк пускає. Так, він щось хоче взяти. Так, він щось шукає. О, він якийсь радіоактичний. Що ти робиш? Він щось розбрасує тут. Ну що, радіо. Що ти робиш? А чого? У нього було всі жизни. Так, що ти робиш? Що ти робиш? Він щось розкидує, ти що робиш? А він ще й фейерверки пускає. А він військових вбиває. Так, я бачу, він захотів respawn написати. Я просто це дивлюсь і диктую, що він робить.
Так, він, мабуть, спеціально чекав, щоб я зайшов і щоб мене дуже легко взламати. Ох, ти який. Ну, я не знаю, який ти, ну ти навіщо? Так, він якесь оружие шукає, чи що він шукає? Він бомбу взяв! Ой-ой. Він бомбу кинув. Ти ж не підірвешся від неї. Що це було? Він під свою бомбу підірвався. Що? Так, я бачу тут якийсь він. Так, то що? Не треба в будинок. Що це він взяв? Що це? Е. Е. Ти робиш? Ого! Ти що? Ти що робиш? Е? Ти що? Що це за дирка така? Він безконечно переміщається. Він як будь боги тун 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 сахур. Він щось робить. Так, тільки не треба. Так, тільки не бери РГП. А він бере. Ого, ти що робиш? Граки падають. Що тут щось відбувається? Навіщо ти в будинок ракету впустив? Ти грака, е? Ти що? Давай, вбивай монстра. Правильно робиш. Він щось робить. Ну що він робить? Чомусь, я, знаєте, що зараз скажу? Відео вже длиться 20 хвилин, я йому зараз скажу. Закінч відео, будь ласка, ти ж мене чуєш? Всім до побачення, друзі! З вами я, Play Andriy. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім до побачення.